Да ти нелюд, та ти про людей не думаєш, ти про техніку тільки думаєш. Вчора записали відео, коротше, що, ну, по Вінниці були прильоти і прилетіло на територію, де був автомобіль наш вантажний, і ми не знали, що з ним, тому що на територію туди нікого вже не пускали. І я записав відео, типу, що, блін, от цікаво, чи каско взагалі компенсують якісь такі ситуації, чи не компенсують. І мені насипалось хейту, ну, типу, половина, тако 50 на 50 люди діляться, одні кажуть: та що та машина з водієм, що? Та ти барига, та тобі пофіг на людей, тобі все одно на того водія, що з водієм, напиши, що з водієм, ти за каску переживаєш, а водій, як його здоров'я, як що? І половина людей каже: ви що, ну, типу, десь перегрілись трохи на сонці. Каже, він що, щось казав за водія, чи що? Ну, типу, блін, ну от як ви думаєте, от якби там був водій, я б, напевно, сказав би, що, блін, позвонили водію, водій сказав там, що з машиною там, чи все хорошо, чи там було щось, чи, наприклад, не можемо до водія додзвонитися, блін, перелякані. Ну, звичайно, життя людей на першому місці. Ну, блін, наскільки замість того, щоб в такій ситуації, яка відбувається в країні, люди були якісь, ну, типу, сплоченіші, дружні, так вони чекають моменту, як взяти і унічтожити один одного. Блін, звідки скільки злості, я не розумію, типу, до чого вона? А один ще там написав вообще, все, тепер ти як роботодавець помер для всіх, так як ти не піклуєшся за людей, ти думаєш тільки про машини. Я спочатку не міг вообще врубити, про що йде тема. А потім я починаю розуміти, що, ну, типа, багато хто думав, що не так, не думав, а придумав собі, що там був водій, а я фіг забив на здоров'я водія, мені воно не цікаве, але я цікавлюсь тільки машиною. Блін, ну звідки ця логіка, я не розумію. Наскільки люди люблять придумувати, додумувати, фантазувати і реально пекти один одного. Реально пекти один одного. Тому що багато людей сказали, блін, ну, реально ті, хто нічого там не заробили ніколи, нічого не змогли там, не знаю, купити, їм все одно, вони починають там жаба їх давити. Ах, машина, а хто, а то, а то, а то. Коротше, і починають там. А багато хто каже, блін, шкода, дуже шкода, типу, ми розуміємо, типу, блін, якби, ну, добре, що водія там не було, типу, ну, капець, як люди діляться? От звідки стільки злості в людей береться? Звідки? Замість того, щоб, я ж кажу, якось бути більш єдиними і підтримувати один одного, то люди кидаються, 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 кидаються. І, ну, це, звісно, дуже засмучує, що є такі люди, що є люди, які заздрісливі, які тільки ждуть, щоб в тебе стало зло якесь, які тільки Ходять і вичікують, і дивляться: о, новина, а він за машини тільки думав, а людини, яка там була, йому по барабану, то там не було людини, блін. Ну, чуть-чуть логіку включайте. Ви дивитесь відео, там про людину нічого не говориться. Ну, значить, там і не було людини. Капець, чуть-чуть логіки і чуть-чуть менше злості. Було би, я думаю, трошки легше для всіх.